<clears throat> Так.
Так, злу пушку. Е, мені здається, розширити територію нашого скотарника. Основна наша задача на це відео — розібратися, що за лев это тигр. Хто ти такий?
<laughs> Ми його приручимо.
Розкажи.
А в мене, вроді, в планах є зробити ферму монстрів.
Ти будеш її отут робити, там, де регулярно у нас тут монстр паті починається?
Ні, я хочу зробити нормальну ферму монстрів, але... А, окей, це відміняється, в нас немає лави. Я хотів зробити безкінечний генератор каменю, а в нас немає лави.
Як сумно.
Це що?
А, це повторення туторіалу, я вже злякалась. Слухай, сонечко моє кохане, серденько моє, зроби мені, будь ласочка, на сокірку.
У мене маленьке питання.
Опа.
Можна, знаєш, мені здається, що він скинув всіх. Якщо він скинув всіх, це буде дуже сумно.
This will be жепа.
Так. А в нас, а, в нас нема желіза, точно. Я ж тоді впав з усім желізом.
Угу. Ніхрен було мене. Не ніхрен, блін, я вже косплею Азірова.
Мені здається, воно скинулось до заводських настроєк. У мене дуже велике відчуття, що воно скинулось до заводських настроєк.
Ну то нічого, зараз ще нафармимо. Ну ж недовго ми фармили.
Ну, якби годину. На кірочку, ой, на топорчик для тебе.
Ну все одно.
Сокиру.
Ой, дякую, як же мені приємно, що ти зробив для мене сокиру.
Ти зараз насміхаєшся наді мною?
Ні, я щиро дякую тобі за такий підгончик у вигляді сокирки.
Окей. А ну, буде щось цікаве тут?
А ну, зараз гляну. Юрик Red Face The Plains.
Я хочу скинутися.
Воно вже скинулось, зробило це швидше за тебе, тож скидатись заборонено. О, нам дали березу і два яйця.
Ну, а що мені ще робити?
Розширяй територію. І бий вівцю. Ой. Ой, дякую, сонечко. Боже, диви, він навчився сіяти добро.
<laughs> В тебе весь. Весь в тебе.
Так, треба буде якось по-дебільному назвати.
Окей, я ще буду розширяти територію, якщо ти так хочеш цього.
Мені мало. Да, розширяй територію. Ой.
Куриця!
Тепер у нас є куриць, курки. Тепер ми не будемо страждати.
Это курица? Нет, это кушается. Анекдот. Это курица? Нет, это кушается.
Я погодував. О, романтичний вечір. Ммм.
М-м. Романтика. Ляпата.
Ляпота.
Опа. Привіт, поросятко.
Знаєш, як по-французьки буде лопата?
Ляпота.
Да. Ви нічого не бачили.
Блін. Ще раз ти мене вдариш, ти! Іди сюди, іди.
Тихо, тихо, я на краю, я на краю, я на краю.
Ти сюди, ти шифтобєр, блін.
Я на краю, мене не можна бити. Тихо.
Я, я буду погрожувати тобі сокирою. Поняв?
Я, я розширяю територію, тихо. Я займ... Ти зараз сама впадеш.
Я не потерплю насильства в своїй сім'ї. Не дай Бог, ти ще раз на мене піднімеш руку. Я твоїй мамі пожаліюсь, поняв?
Як я гарно перекладаю цю сокиру з руки в руку, з руки в руку. Хоп, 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 хоп.
І ти не в адекваті.
А ти що, не знала?
Баранчик Шон, баранчик Шон.
Баранчик Шон.
Він, він друг для тих, хто не з таким простим руном. І там, і тут пригоди ждуть. Я, я навіть не пам'ятаю слів.
Рубрика пісні Вікторія продовжується, як я бачу.
А що? Зайчики. Цього разу їх двоє. Троє. Четверо. Блін, їх
Може, зробимо те саме, що й минулого разу?
одного скинемо в цей безодню.
Він сам тоді стрибнув. Ніхто його не скидав. Тут один хоче стати деревом, глянь.
Зараз. Брат, з тобою все нормально. Це вже більш походить на залежність, а не на захоплення. Ой, я не психолог. Сумно, сумно аж за край, не дивись на мене, музико грай.
А радіо продовжується.
Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Шел, шел вон, шел вон, шел вон, шел вон, шел вон.
Хто?
Кріпер.
Куди його ведеш?
Тихо.
Права. Твій песик впав. Я не вспів його спасти. Я не вспів його врятувати. Update.
Monster Party зараз буде.
Так.
Чи не щас? Я не пам'ятаю, коли воно там починалося.
Як тільки починається, ти зразу закри... А, ми не зможемо, отак стане. Зразу, ну, піднімаємося тако блоком, хоп. І ховаємося від тих челіків.
Так ми вже сидимо, чекаємо. Тут або зараз сніжний біом буде, або зараз буде Monster Party.
Отут. Сноубіом.
Поки просто рубаємося.
Стань на оцей блок. На оцей. <gasps> Я випадково, чесно, я випадково. Злізай.
Я тобі казала, що буде за насилля в сім'ї.
Я випадково.
Взагалі, у нас повинна бути якась ціль цього проходження. Яка твоя ціль?
Не померти.
Sweet dreams are made of these.
Тікай!
Як їх, як їх рукою бити?
Ми майже пережили його. Ну, майже.
Технічно ми його пережили.
П'ять. Що ми зробимо як завершення цього прекрасного проходження? Що ми зробимо?
Як тотальне завершення, слухай.
Так.
Давай ми побудуємо щось дуже дебільне і дуже просте.
Що саме? Давай хату ж землянку.
Я саме хотіла сказати, давай хату з бруду або сарай з бруду.
Почекай, я зроблю красиву, я зроблю окрему територію для цієї хати землянки.
Давай, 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 я собі поки цей.
А ти діставай всю землю, яка в нас є. Красиво.
Навіть тут, якби була помилка, тобі не помітив, бо в тебе дислексія, брат.
<laughs> Так. Давай, починай будувати землянку. Саму красиву землянку, яку тільки ти вміла. А давай битву землянок.
Ні.
Не хочеш, щоб я проти тебе? Кого краща землянка?
Ти переможеш, бо ти в говні копоршишся кожен день. Ти професіонал.
Дякую.
Вертайся. Завжди рада, сонечко. Це капець. Я просила його купити мені печиво Есміральда з шоколадною крихтою. А цей ідіот приніс мені печиво з родзинками. Чому я весь день... ма- Я, ні, я задовбалася весь день виколупувати родзинки. Це у нас буде, типу, оглядовий майданчик на наше царство.
Так.
Отут відмітимо вірандочку, вхід на вірандочку. Тут зробимо таку колону, арку із багна.
Боже, хто ще робив таку шикарну хату? М? Це сама шикарна хата, яку я тільки бачу.
Мачо хлопчача кайфохата в Майнкрафті.
Так. Хто ще робив таку шикарну землянку?
Оцей Навіть ніхто, розумієш? Тільки ми спромоглися. Ми єдині, хто це зробили.
Так.
Блін, будь ласка, заберіть мене інтернет, політичні меми мене добивають.
Блін, тут чуть-чуть дах протікає.
Кіця, дах протікається, коли ти вже башкою поїхав.
Ну, зі мною то вже давно таке сталося.
Ммм, звучить цікаво. Мені до вподоби.
Тобі нормально?
Бульбулькара, бульбулькарасики.
Як ти розлягнулася? Гарно?
Бульбулькарасики, бульбулькарасики. Жах.
Жах. А що, не жах?
Та жах. Тотальний.
Хать.
Бо вона імбей.
Ой. Ой, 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 ой! Ай, ай, Торі!
Що?
Торі! Торі!
За тобою собачка бігає?
Блін, ні! Блін, блін, ні, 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 ні.
Хороший.
Ай-ай! Де вона?
Що ти бігаєш? Я його посадила вже.
Де вона? Фух. Я хотів стрільнути в тебе, а попав в неї.
Чого ти бігаєш? Мій маленький відданий воїн так тримати. Жаль, жаль, за дівчину, за зелену Україну. Жаль, жаль, серце плаче, більше її не побачу. Ей, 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 слава.
Їй їсти не давай, дай тільки поспівати.
Не в сраку, поняв вообще не. Якась неповага.
Ну ні, ну ти гарно співаєш, гарно, продовжуй.
Та що, я не хочу.
Нам треба ще двері.
Взагалі-то двері є в Європу.
Ні, ну двері в Європу та, але нам прості двері треба. А, а на горі?
Зараз буду. Боже! Ні, це схоже на тюрму на Росії, брат. Боже. Інкрустували золото і мідь.
Ніякої Росії. Фу, фу, фу.
Сам фу, воно вкусно.
Ну, ну ти глянь, яка краса.
Ти помилуйся.
Ну, ну помилуйся тим, що ми зробили.
Цими... Помилуйся ти дібровами.
Боже, яке ж, яке ж це прекрасне. Ну, ну просто, вай.
Нам трохи не хватило люків, але якби ми доробили люки, ми могли б зробити ще імпровізований.
Тут ми закінчимо наше прекрасне виживання просто. Ні, ну ця хата це... Ну тут, ну це дача мільйонера. Ну скажи.
Лишилося знайти золотий батон.
Так. Ну, коротше, дякую вам, що ви глянули це відео, що ви були з нами.
Угу. Угу.
Далі ще будуть якісь дивні карти, скажи.
Так, абсолютно дивніші.
Ну і що ще можна сказати? Ваші коментарі.
Е, мої традиційні вже, мабуть, коментарі такі. Мені здається, що серії між собою не, не сильно відрізняються, але можна глянути, як розвивається історія у Хахади була ця з того, як ми смішно оремо на камеру, а також, ну, ну ви подивіться на цю дачу мільйон... Хто мене вдарив.
І на, на кінець давай, один на один.
Іди сюди.
Мене тепер... Ей, мене сокира зламалась.
А в мене взагалі випало, в рукопашку б'ємося. Я брат Кличко, лідер цього ресторану. У мене Х П більше зараз. Я тобі рило щас поламаю.
А, а я зроблю отак. Тихо, тихо, тихо. Ну я впад... Я хотів впасти.
<laughs> Лох.
До побачення, щас все побачимось. Уху!